Фух, ну що, привіт. Привіт всім. Мене не було майже рік на моєму YouTube каналі, і ми можемо зробити випуск, випуски, ми можемо зробити висновки, який з мене прекрасний YouTube-блогер, да? На жаль, в мене була дуже довга пауза, тому що я так захотіла, я дуже непостійна людина. І коли я щось обіцяю, зазвичай я якось так вийшло, що я це не стримую. Не стримую цю обіцянку. Але була я на відпочинку, і на е, обратному путі я зайшла в Duty Free і купила там дещо, що хочу вам з вами разом затестити і вам показати. Отакий медведичок. Як можна було його не купити? Він так багатосторонній, багатосторонній, прям як я. Тут у нас тінюшки, я так розумію. Це помадки і блиск для губ, а це фу, цей румяна. Я розучилась розмовляти, але потрошки будемо, буду, буду вчитись знову. Прикол в тому, що я, коли купувала цього медведя, я запитала, чи це для дітей, чи це для дорослих. Мене запевнили, що це для дорослих. Тому будемо сьогодні перевіряти, чи наїбунькали мене, чи ні, і чи варто воно своїх грошей, а коштувало воно е- зі знижкою десь тисячу шістсот гривень. Ну, це дуже дорого як для палетки. Я вже робила свотчі і трошки спойлер, е- говно, ну, по свотчам. Зараз будемо пробувати наносити і дивитись, що воно таке і наскільки я лох. Так, ну що, приступаємо тоді. А, ще в мене з новинок є, я вирішила спробувати. Я вирішила, побачила на просторах інтернету і вирішила собі теж купити е, від Unico продукти. В мене тут туш е, коричнева. В мене є вже чорна, я нею задоволена і вирішила також коричневу взяти. У мене є два відтінки олівців. Діва і Айдол. Такі. Я дуже люблю такі кольори, не такі, отакі. Я дуже люблю такі кольори, холодні, такі коричневі, це іменно моя тема. І блиск для губ, він теж коричневий. Також, думаю, можемо сьогодні це все спробувати. А поки, поки я нанесу щось зволожуюче собі на губи, ще такий в мене є блиск від Паріса. Паріса. Він теж коричневий, і ми можемо все ж таки зрозуміти, що я люблю дуже коричневі відтінки. Почнемо з, з бази під макіяж, яку я, ну, якщо чесно, я дуже рідко її використовую. Мені здається, тільки для відео, щоб показати, що типа я шарю, що треба базу під макіяж, ну, що я не, типа, не якийсь там профан, извини меня, я теж щось понімаю в макіяжах. Іде, а. Візьму таку від Sheglam. Вона в мене реально майже повна, їй майже рік.
Вона пахне, має пахнути динею, але таке відчуття, що в мене ковід, бо я не відчуваю взагалі запаху. Не поняла, що за новості. Які беру пензлик. Ну і можемо поговорити про те, чому я пропала. Ну, по великому рахунку, я думаю, що всім, в принципі, все одно, чому я пропала, але я <laughs> розкажу, наче мене всі питали. Е, в мене рдух. Я, до речі, думала зняти окреме відео про, про свої ментальні, мета, ментальні mental issues, але я наважуюсь хоч потрошки знімати макіяж, бо це легше, тут не потрібен сценарій, тут я імпровізую, і мені легше даються такі відео. Якщо чесно, не сильно легко мені зараз знімати це відео, я на нього наважувалась, можливо, місяць-півтора. Це через те, що в мене також е, рдух, без гіперактивності, на жаль, що ми маємо, це те, що я сплю цілими днями і типа лінива. Ну насправді в мене є справка, я не лінива, в мене mental issues, так що... І що я казала? І що я казала? Ну окей. Mental issues, mental issues, mental issues. Який тон я хочу сьогодні взяти, використати? Як, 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 як? Я, до речі, в мене е, тут дерматит трошки є від ретинолу. І мені косметолог прописувала ось таку біодерму, тільки без, е, без тону. А я побачила, що є з тоном, і вирішила спробувати. Так що пропоную зараз спробувати разом зі мною. А тут е, я не знаю, чи підійде на, на, насправді мені колір, наче має підійти. Виглядає так, наче має підійти. Добре. Окей, мені не подобається, як це наноситься спонжиком, тому я беру кісточку. Мені здається, чи він трошки окисляє, чи ні, чи норм. Або він мені затемний, або він окисляється. Хоча це найсвітліший відтінок, а я ще трошки засмагла. Ну, на камері цього не видно, але, чесно, отвічаю на лоха, я трошки засмагла, я ще світліше, якщо без автозасмаги. Так от, я вирішила. Так, розкажу, може когось це надихне. Я вирішила знімати, хочеться, не хочеться, а брати і знімати, тому що апетит приходить во время їди, знаєте, таку пословицю. І тому, звісно, що ці перші відео, вони будуть, ну, навірно, не дуже класні, тому що, як мінімум, я розучилась розмовляти на камеру, але я хоча б буду старатись щось хоч робити, тому що реально я так заходжу зі своїми такими станами в депресію. І мені вже знову психіатр радить пити антидепресанти, а я не хочу знову пити антидепресанти.
Це, ну, теж така тема. Багато хто боїться пити антидепресанти, тому що є побочки, тому що хочеться, типа, I'm so strong, я сам справлюсь. Але іноді це реально дуже допомагає. Побочки, вони в основному на перших тижнях прийому, а потім вони проходять. І до тебе повертається якась жага до життя, якийсь більш емоційно стабільний стан. У мене, наприклад, ще межовий розлад особистості, і на антидепресантах я взагалі забуваю, що він в мене є. Я якась така супер рівно стабільна, і це дуже класно відчувати себе так. Я навіть вже забула, що так можна. Але зараз, зараз я вже як три місяці не п'ю антидепресанти, і, і мене штормить. Вилазить мій П Р Л, мій рдух, всі мої тривожно-депресивні розлади розквітають. Але я спробую все ж таки за допомогою психотерапії коригувати ці свої стани. Сподіваюсь, що в мене вийде. Якщо вже не вийде, то на крайняк вже будуть антидепресанти. Але поки боремось так. І в моїй боротьбі, я думаю, мені дуже допоможе саме знімати на YouTube. Я думаю, що я могла б щось більш цікаве і корисне знімати, але треба хоч з чогось починати, тому що мені це дуже важко дається. От реально я помічаю, що те, що дається багатьом людям просто, ну, або вони хоча б можуть це робити і без скріпа там всередині, снаружи і так далі, то мені дається це дуже-дуже важко. І тому е, от саме починати, от саме розгон брати, коли вже є якась... Е, от я почала вчити англійську, я кожен вечір себе заставляю хоча б десять хвилин, ну як почала, знову почала, тому що, блін, я постійно починаю і кидаю, починаю, кидаю, починаю, кидаю. А в цей раз я вирішила... Румянчики, звісно, тут серйозні. В цей раз я вирішила все ж таки заставляти себе, хочеться, не хочеться, а десять-п'ятнадцять хвилин поробити трошки англійську повчити. І так само я собі запровадила звичку писати в щоденник кожного вечора. І так само хочеться, не хочеться. І я вже тиждень це роблю. І це для мене така побєда, ви б знали просто, ви просто не уявляєте, яка це для мене перемога, тому що зазвичай мене вистачає на два-три дні, потім я просто про це забуваю. Я, ну, я не знаю, як пояснити. Просто це, цього не існує в моєму житті. Воно начебто, ну, я не знаю, як пояснити. Ну, коротше, я на це забиваю. А зараз я вже тиждень, кожен день роблю англійську. Я собою піпець як пишаюсь. Я така молодець. Просто. Не тим людям ви даєте Нобелівські премії. Так от, повернемось до мокіяжу. Мокіяджу. Зазвичай на цьому етапі я вже роблю контурінг, але не знаю. У нас тут, дивіться, значить, у нас тут є. У нас тут є дві помадки, це блиск, оце румяна, а це тіні. Я так розумію, ось це, воно таке кремове, Воно схоже на хайлайтер. Ой, воно прям, да, таке. Чи це хайлайтер, який треба ось так, чи це подложка під тіні кремова? Не знаю. Давайте спробуємо її використати як подложку. Really. Отже, приступаємо до цих чуда. Чудо-юдо тіней. Угу. Ну, виглядає прозрачно. Ну, допустим. Допустим. Так, які ми кольори беремо? Ми беремо Ені Бені, Рікі Такі. Ой, а на подложку, до речі, воно непогано сідає, лягає. Бо я робила свотчі просто отак на руку, і це... Давайте я вам зараз зроблю. Ну, це ні о чому. Цей колір взагалі не береться якось. Свотчі. Ну, вони напівпрозорі. От на руку я дивлюсь, мені вони наче для дітей. Ні о чому. Ну, добре. Давайте, раз пішла така гулянка, давайте спробуємо. Сюди в куточок я хочу ось це, типа, рожевенький. Я так от його протягнути трошки. Я от дуже люблю макіяжі, але я їх взагалі майже не роблю. І фіолетовенький, я не знаю, трошки хочеться якось. Ну, це е, реально дитячі якісь тіні. А коштують, блін, як, е, я не знаю, як якась, блін, Наташа Дінона на скидках. М-м, не, не нравиться мені. Добре, давайте сюди всерединку глаза ми додамо який? Ось цей. Вже вони ще всі так сипляться. Ні, ну це іменно отстой. О, ще знаєте, що в мене є? Ще в мене із нового такий е, олівець від моєї любимої Ряночки Fenty Beauty в такому сірому відтінку, такий графітовий, асфальтний. Я його от так на сюди. Він таким трошки зеленим, наче віддає такий колір плесені, але гарний. І його, наскільки я розумію, його можна розтушовувати. Ей, я ж тушувала. Треба одразу. Я на днях робила з ним макіяж, і він класно розтушовувався. Був такий, як тіні, знаєте, такий smoky eye. Можливо, треба його одразу? Ну. Якось заліпає, фу, так тупо на руці виглядає, дуже тупо. Ну, ну, ось таке щось вийшло. Ну, це рівень іменно те, що... Е, блін, як це у моєї мами були такі тіні? Це PUPA, а то було ду, руду, руда, руд, дуру, руда. Руде. Я не знаю, не можу їх знайти. Коротше, теж чотири, чотири букви, і я їх якийсь час навіть плутала між собою, що хто з них PUPA, хто з них руду, дуру. Так, ну робимо другий, другий. О.
Здається, в мене перестала записуватись камера. Я не знаю, на якому моменті, але я все одно змонтую і виставлю це відео. Давайте зробимо висновки по цьому медведику. Він безпонтовий. Краще витратити гроші на З С У або на собачок, або на котиків. Це вообще отстой повніший. Я хочу повернутися назад в часі і не купити цю палетку. Вона симпатична. Її чисто, знаєте, купити і просто поставити як для, для колекціонування. Але не, вона не практична. Вона, ну, типу, вона портить настрій. Вона, вона мені зіпсувала настрій. Дура. Такий макіяж получився. Похвалити хочу. Що похвалити? Не оце. Це ми не хвалимо. Похвалити хочу олівець від Unico. В мене тут е, на губах зараз колір Idol. І, ну ладно, трошки вже похвалим, але все одно того не варте. І на серединку, я просто не знаю, чи заснялось це, але на серединку е, я нанесла ось цей блиск. Він дуже-дуже такий рожевий, прям Барбі-Барбі. І отак от його трошки розтерла, і е, у нас омбрешка така гарна вийшла. Але все одно е, це не виправдовує цю палетку. Їй нуль із десяти. два. От, е, півтора. Півтора із десяти цій палетці я ставлю. Я не знаю, в мене нема слів. Вона мені просто зіпсувала настрій і макіяж. Добре, що мені нікуди не треба йти. А, і туш. Туш клас теж. Не знаю, чи зняло, чи ні, але туш клас. А ще в мене з новинок. Давайте я покажу, щоб зробити, щоб вам було цікаво наступний випуск дивитись. У мене є ще отакий блиск. Такий чикс. Чикс. В мене є ще з нового Chanel, Chanel, Chanel. Хочу зробити на це огляд. У мене ще є Fenty Beauty Tint. Теж треба зробити на нього огляд. По ось цій тоналці. В принципі, вона мені подобається. Мені подобається, як вона сидить на... Да, да. Я їй ставлю лайк, вона мені подобається. Трошки колір не мій, наче. Хоча це найсвітліший. Ну, не знаю. Але лежить вона дуже прикольно. Я брови не замалювала. Така, бля, вже брови замалювати. Ще в мене з новинок є Fenty Beauty такий дуже-дуже яскравий блиск. Ним теж можна якийсь макіяжик прикольний зробити. Загалом в мене багато новинок, так що запрошую на наступне відео. Там побачимося. І, можливо, я вже буду себе більш розковано чухати на камеру і буде трошки веселіше і цікавіше. Поки так, поки я стараюсь хоч щось робити. Навіть якщо не ідеально, все одно робити. Бажаю всім ментального здоров'я, денежок побольше, здоров'ячка фізичного також побольше. І все, побачимось наступний раз.